В Ужгороді відзначили випускників, які набрали двісті балів при складанні національного мультипредметного тесту. Цьогоріч таких п'ятдесят троє. Їм вручили грошові винагороди в розмірі від десяти до тридцяти тисяч, залежно від кількості предметів, за які вони здобули максимальні бали. одинадцять учнів отримали двісті балів з двох предметів та одна випускниця з трьох. Нагородили також і директорів шкіл. Кошти виділили з міського бюджету в межах програми підтримки обдарованої молоді. Загальна сума – шістсот шістдесят тисяч гривень.
Ми сьогодні нагороджуємо кращих з кращих дітей, які показали найкращі результати в цьому році. Дітки, випускники наших загальноосвітніх середніх шкіл.
двісті балів з трьох предметів отримала випускниця класичної гімназії Вікторія Бортейчук. Дівчина розповідає, впродовж останнього навчального року у школі додатково відвідувала репетиторів з кожного предмету.
Я, чесно кажучи, сама була дуже здивована і навіть спершу не повірила. Вдалося, ну, це, напевно, скоріш за все, клопітка праця, тому що я старалася всі роки не пропускати школу, багато вчилася і, мабуть, це і дало результати. Звісно, не безкоштовний. Я поступила в Ужгородський національний університет на спеціальність право, як завжди і мріяла.